Жінка — це про прибирати, готувати борщі і дивитися за дітьми. Багато хто справді так думає. І коли ти кажеш, що роль дружини не про це, вони такі: а що тоді? Адже якщо я не буду дбати про нього, тоді за що він мене буде любити? Це про дефіцит любові всередині себе, коли мене люблять тільки за щось. Він виникає в період від 3 до 5 років, коли дитина не отримує достатньо любові від батьків. Саме там формується самооцінка. Ну і наступне — це про модель сім'ї, в якій ви виросли. Як ви бачили роль мами як дружини. Відповідно, ви все це забрали і собі. Але створити свою модель ніколи не пізно. Ну і моє тобі домашнє завдання: береш лист паперу і пишеш: жінка — це якомога більше пунктів. При тому ти не вказуєш туди прибирання, готування, стірка, все це викреслюєш. Якщо не знаєш, що писати, шукай. Є зараз багато джерел, де можна почитати про роль жінки. Знайди своє.